Як тільки це питання буде вирішено, ми призначимо нову дату для всіх невирішених клопотань.
Спеціального суддю, який веде справу про вбивство Міккі Стайнса, просять взяти самовідвід після появи відео, на якому він сидить поруч із суддею Кевіном Малінсом на заході за тиждень до того, як Стайнс застрелив і вбив Малінса у його кабінеті. Я розглядаю прохання Стайнса, щоб суддя відмовився від справи, і відео, яке стало причиною цього. Я Анжелет Леві, це кримінальний огляд. Вбивство судді Кевіна Малінса Міккі Стайнсом у його кабінеті у вересні 2024 року стало справжнім шоком. Камери спостереження зафіксували стрілянину, і багато людей запитують, чому це сталося. Шериф, який присягався дотримуватися закону, дістав свою службову зброю і застрелив людину, на яку працював і яку вважав своїм другом. Відтоді адвокат Стайнса заявив, що його клієнт мав психічні розлади і фізичне виснаження. Кадри з камери, зняті після стрілянини, показали, що Стайнс поводився дивно.
Ну, давайте, хлопці, як добре ви виглядаєте. Я ні про що не думаю.
Тут дві нагрудні камери. Міккі, ти чув? Все фіксується на рекордер Амхерст. Це буде.
Дивись, покажу тобі, що вона працює. Дивись.
Давайте, хлопці.
Ні, ми давно знайомі. Вона постійно записує. Клейтон має запасний робочий рекордер.
Та ну, хлопці.
Заспокойтеся.
Ми не можемо говорити в коридорі суду.
Немає жодного шансу, що ми не поговоримо. Я маю на увазі.
У тій кімнаті є люди, ми не можемо так зробити.
То в чому проблема?
Я візьму ще одну, я поставлю одну на Міккі на це. Гаразд, але я не можу бути в іншому.
Давай, Міккі.
Є хтось, кому ти довіряєш, окрім нас, з ким ти хотів би бути зараз?
Стайнс був параноїком, це не викликало сумнівів.
Ти хочеш поговорити, Міккі?
Раніше ти казав, що збираєшся поговорити. Слухай, Міккі, якщо ти не хочеш говорити, це нормально. Я не збираюся тебе змушувати, гаразд? Ми не будемо тебе змушувати. Якщо ти не хочеш про це говорити, це твоє право, ти не зобов'язаний.
Так, Рейчел.
Ти права.
Знаєш,
Ти шериф. Я маю на увазі, ти знаєш не більше, ніж ми.
гаразд, але все залежить від тебе, чи зможу я тут побачити доньку.
Перш ніж ти підеш, кажи, що хочеш.
У в'язниці.
У в'язниці.
Так, у в'язниці, через скло по телефону. Я хочу побачити свою доньку особисто, а потім розповім вам усе у тій в'язниці. Ну, але перед камерами під відеозапис.
Де твоя донька?
Га? Як нам? Де твоя донька? Як нам її знайти? Де вона?
Вона раніше була в ЛСС, вона в ЛСС, я з нею говорив.
Тож зараз, Міккі, я... Щоб дізнатися, що це означає для твоєї доньки. Поговоримо про це стосовно твоєї доньки, гаразд? Якщо вона дізнається, що її тата заарештували за стрілянину в суддю, а вона ще в старшій школі. Я не знав її вік, тож вона в лікарні. Хто вона? Старшокласниця? Це буде складно.
Вона захоче мене побачити і прийти. Хлопці, будьте справедливими, я цього прошу.
Це єдине, про що я хотів, щоб ви задумалися.
Їй 18, будьте справедливими до мене, хлопці.
Їй 18.
Будьте справедливими до нього.
Я знаю, що прошу тебе.
Комісаре, я хочу побачити свою доньку особисто.
Їй 18.
Я хочу побачити свою доньку особисто.
Міккі, у мене є діти й онуки.
У мене п'ятеро онуків, п'ятеро онуків.
Послухай себе.
Я просто хочу побачити свою доньку.
Якщо їй ще немає 18, ми запитаємо у твоєї дружини. Ми повинні запитати у твоєї дружини, чи це нормально, ти ж знаєш, їй вже є 18.
Крістін і Машана обидві сказали, що вони вже були в дорозі сюди, коли були тут. Тут повно людей, всі бігають туди-сюди. Хаос. Як мені пояснити, що сталося?
Судді.
Так, знаєш, Крістін, сказала Лашана, моя дружина з дочкою вже їдуть.
Ти щойно сказала, як поясниш, що сталося, навколо хаос.
Все так, я лише хочу побачити дочку.
Їй 18, скільки років? Твоя дружина з нею. Якщо вона сказала, що їй 18, ми можемо лише спитати вашу дочку, чи це так. Я веду до того, що якщо їй немає 18, треба спитати вашу дружину. Ти думаєш, вони на вулиці?
Машана і Крістін повідомили, що вже їдуть. Дай і мені з ними поговорити.
Ти хочеш їх про це спитати?
Натисни цю кнопку.
Йде запис.
Хлопці, давайте.
Мікі.
Ми не ставимося до тебе несправедливо.
Ти там і пий воду.
Я буду відвертим з вами, ви ж мене не вб'єте. Ви ж знаєте.
Дружина і дитина Міккі тут.
З того часу ми дізналися з судових документів, що Стайнса обстежували після його арешту. Обстеження показали, що у в'язниці він мав активний психоз і перед цим йому давали ліки. Адвокат Джеремі Бартлі у березні 2025 року повідомив, що психічний стан Стайнса може стати проблемою на суді.
Що ж, щодо того, який саме механізм чи діагноз був на той момент, я утримаюся від коментарів, але скажу ось що.
Не було жодних сумнівів у тих, хто був поруч із Міккі у дні після допиту, до допиту і, безумовно, після допиту. І в дні, що передували тому, що ви бачили на відео, було очевидно, що він майже не спав, якщо взагалі спав. У ті дні його поведінка була зовсім не такою, як завжди. Люди описували його як параноїка і казали, що він поводиться не так, як зазвичай. Знову ж таки, я не хочу вдаватися в подробиці, але, як ви знаєте, закон вимагає, щоб була наявність психічного захворювання, хвороби або вади. Я не буду зараз це обговорювати, почекаю, поки ми почуємо більше від експертів, але скажу лише ось що. У цьому нема сумнівів. Поєднання його психічного стану, який погіршився через тиск, спричинений цією дачею свідчень, зіграло роль у тому, що ми побачили. У цьому захисті, пов'язаному з психічним здоров'ям, є дві речі. Перша, як я казав і спочатку, для попереднього слухання ми вважаємо, що це встановлює межу для співдружності. Це сильне емоційне збурення, так? Тому що це частковий захист, і він стосується саме моменту, коли він діяв, чи його емоції стали настільки розлюченими, збуреними чи розпалені, що він діяв майже, фактично неконтрольовано. Очевидно, що щось сталося в тих кімнатах, і ми детальніше це розглянемо під час розгляду справи. Але був момент, коли його емоції... У найгіршому разі для клієнта це сильний емоційний стрес, що дає підстави говорити про ненавмисне вбивство. Але ми вважаємо, що є більше, і ми впевнені, що надамо докази того, що він не міг контролювати свою поведінку на основі деяких проблем із психічним здоров'ям, які мали місце протягом того тижня.
Тепер на цьому тлі є факт, що Міккі на офіс шерифа подала до суду Сабріна Аткінс, яка була ув'язненою та заступницею шерифа Стайнса. Бен Філдс мав інтимні стосунки з Аткінс у кабінеті Малінса в обмін на допомогу з отриманням глобальна система позиціонування браслета для звільнення під заставу. Філдс визнав провину у цій справі, а Стайнса допитували під присягою за кілька днів до стрілянини. Також звинувачували, що суддя Малінс, працюючи з жінками із залежністю через суд, користувався їхнім становищем і мав із ними сексуальні стосунки. Це поки лише звинувачення, ми не бачили відеозаписів чи чогось подібного.
У справі про вбивство Міккі Стайнса спеціальним суддею призначили Крістофера Коріна. Корін із Боулінг-Грін, Кентуккі, що приблизно за 4 години на захід від округу Лечер. Суддя Корін вирішить кілька ключових клопотань у справі Міккі Стайнса, зокрема, чи буде йому надано заставу та чи буде задоволено клопотання про зміну місця розгляду справи. Сторона обвинувачення, тобто прокуратура у цій справі, просить про зміну місця розгляду справи, і це насправді досить рідкісний випадок. Зазвичай про зміну місця суду просять підсудні, але цього разу ні. Декілька жителів округу Летчер, серед них і прокурор, заявили під присягою, що Міккі Стайнс та сторона обвинувачення не зможуть отримати справедливий суд у цьому окрузі. Прокуратура подала ці заяви під присягою для підтримки клопотання про зміну місця розгляду. Зараз Міккі Стайнс сумнівається, чи має суддя Корін розглядати цю справу. І все це через це відео. Це відео від 12 вересня 2024 року, за тиждень до вбивства судді Кевіна Малінса. Суддя Малінс сидить за столом на засіданні судової комісії Кентуккі з питань психічного здоров'я.
Доброго дня і ласкаво просимо на вересневе квартальне засідання судової комісії суддів Кентуккі з питань психічного здоров'я.
Малінс сидить із колегами, поруч сідає чоловік. І хто цей чоловік? Суддя Крістофер Корон, той самий суддя, який зараз головує у справі про вбивство Шона Міккі Стайнса. Малінс і суддя Корон сидять поруч, між ними порожнє місце, так триває менше години. Вони ніколи не спілкуються. Суддя Малінс звертається до групи.
Як людина, яка дійсно працювала над програмою і стикалася з проблемою, а вже за кілька місяців цю проблему вирішили, це було просто чудово. Також я зміг досить багато розповісти про законопроекти сенатора Адамса «Жінки з гідністю» 1 і 2. І у всіх цих різних законодавчих ініціативах ми змогли показати, як саме ці положення позитивно впливали і навіть рятували життя наших громадян Кентуккі. Тож це була чудова можливість.
Це відео змусило адвоката Міккі Стайнса Джеремі Бартлі подати клопотання про самовідвід або дискваліфікацію судді Корона. Бартлі наводить юридичний стандарт самовідводу. Суддя має взяти самовідвід у будь-якій справі, якщо його неупередженість може бути обґрунтовано під сумнівом, включаючи, але не обмежуючись випадками, коли суддя має особисту упередженість або упередження щодо сторони чи особисто обізнаний із спірними доказовими фактами, продовжує він. Закон передбачає, зокрема, що суддя повинен взяти самовідвід у будь-якому провадженні, якщо він має особисту упередженість або упередження щодо сторони, або особисту обізнаність із спірними доказовими фактами щодо провадження, або якщо він висловлював думку щодо суті провадження. Закон також вимагає самовідводу, якщо суддя знає про будь-які інші обставини, за яких його неупередженість може бути обґрунтовано поставлена під сумнів.
Кодекс суддівської етики Кентуккі вимагає, щоб суддя самовідводився у провадженнях, де його неупередженість може бути обґрунтовано під сумнівом. Зокрема, суддя має особисту упередженість або упереджене ставлення до сторони чи її адвоката. Бартлі вважає, що суддя Корон, який був із суддею Малінсом за 7 днів до його вбивства, можливо, не залишиться неупередженим, пише Бартлі. Якби це відео зняли кілька місяців тому, такого занепокоєння б не було. Однак це відео створює у громадськості враження, що існує упередженість на користь його колег, які сидять поруч із ним. Як зазначено в нещодавній ухвалі суду, відео створюють сильне припущення, яке надзвичайно важко спростувати. Бартлі написав, що вважає, цей суддя вже прийняв деякі рішення, які могли свідчити про відсутність неупередженості, пише Бартлі. Наприклад, коли захист виявив вищезазначене, було призначено слухання щодо застави, однак, незважаючи на згоду підсудного. Звіт експерта штату про психічне здоров'я не прийняли як доказ на слуханні про заставу. Підписант обмежений попереднім наказом щодо обговорення висновків чи змісту звіту. Наша клієнтка зробила кілька зізнань експерту, які належать до категорії доказів, що можуть суперечити професійним знанням цієї судді про померлу. На даний момент немає жодних юридичних підстав для відмови у розкритті звіту КСПС, хоча це питання буде розглядатися додатково пізніше. Об'єктивний спостерігач раціонально вважав би, що у відео є упередженість, і це могло б змусити суддю заборонити використання цього зазвичай допустимого звіту як доказу. Бартлі вважає, що ситуація змінилася б, якби Корон розкрив це
Відео значно раніше.
Добре, щоб обговорити це клопотання про відвід судді у цій справі, я хочу запросити Марка Вівера. Він працює спеціальним прокурором у штаті Огайо, що на північ від штату Блакитної трави Кентуккі, а також є суддею. Іноді, тож, Марку, читаючи це клопотання в основному. Джеремі Бартлі, адвокат Міккі Стайнса, стверджує, що суддя Корон не розкрив цю взаємодію або те, що він сидів поруч із суддею Малінсом за 7 днів до його вбивства. І мав це зробити, тож він повинен відсторонитися від цієї справи. Які твої думки?
Запиши мене до скептиків щодо цього клопотання. Давай почнемо з того, що це не той суддя, який зазвичай розглядає такі справи, це спеціально призначений суддя. Зазвичай, коли ви бачите клопотання про відвід, це тому, що призначений суддя має конфлікт інтересів, наприклад, живе поруч або знає людей у суді. Тож ми виходимо з того, що спеціально призначений суддя має бути людиною без конфлікту інтересів. У чому суть цього конфлікту, про який вони говорять?
Він був на суддівській нараді, сидів поруч із суддею, якого згодом уб'ють. Ви могли б сказати, що він сидів поруч із підсудним убивцею, і це був би конфлікт, але не в нашому випадку. Тут він сидить поруч із суддею, якого збираються вбити. Я помітив, коли дивився те відео, і ваші глядачі могли це побачити, що навколо маленького столу, де сиділи судді, були таблички або картки з іменами. Я багато разів бував на таких конференціях, особливо як прокурор. Персонал визначив місця для всіх. Тож ти просто йдеш туди, де твій бейджик, іменна табличка, знак і місце для сидіння. Тож, можливо, вони були разом, бо персонал посадив їх разом. Але просто бути на професійному заході з суддею, якого згодом застрелять, здається мені дуже слабкою підставою для того, щоб пропонувати дискваліфікацію.
І між ними було місце, порожнє місце між ними. Виглядає, ніби вони не спілкувалися. Отже, Боулінг Грін і Летчер Каунті, я це позначила на мапі. Вони знаходяться на відстані 4 годин їзди один від одного, приблизно 4 години на машині. Тож так, багато суддів справді знають одне одного, але з відео я не бачу жодних ознак того, що вони були знайомі, чи що вони були друзями, чи навіть що вони якось суттєво взаємодіяли між собою.
Добре, я наведу вам приклад, який може допомогти глядачам. Принаймні в Огайо, якщо адвокат робить внесок у виборчу кампанію судді, цього недостатньо, щоб дискваліфікувати суддю. Це вважається частиною звичайної діяльності кандидата на посаду судді. Тож, коли я відвідую конференції прокурорів, а я іноді їжджу двічі на рік, де збираються прокурори з усього штату, я часто тисну руки. Радий вас бачити. Як справи, як сім'я, що нового? Говоримо про спорт і погоду. Я ніколи не був у них вдома, не знаю їхнього чоловіка чи дружину. Це лише дружня професійна розмова. Навіть такий тип стосунків не був би достатньою підставою, щоб дискваліфікувати когось.
Джеремі Бартлі Ворк зазначає у своїй заяві. Знаєте, той факт, що ці двоє чоловіків працювали в цьому дуже важливому комітеті, не є достатньою підставою для об'єктивно розумного висновку про упередженість. Однак будуть представлені докази, які відрізняються від того, що було показано на відео. Важко зрозуміти, як така близька взаємодія з Малінсом, як у часі, так і у відстані, не змусила б розумного спостерігача припустити упередженість на користь недовіри до негативних висловлювань і схильність їх відхиляти. І він говорить про те, що, по суті, сидить поруч із ним на цій конференції, можливо, він не повірить. Деякі докази на суді стосуються обговорення того, що Малінс, можливо, був причетний до торгівлі цими жінками або користувався їхнім становищем. Це, так би мовити, висунуте звинувачення, про це йшли розмови.
І що це якимось чином стало частиною того, що призвело до того, що Міккі Стайнс застрелив і вбив суддю Малінса, свого давнього друга та колишнього начальника. Він вважав, що доньку і дружину забрали, і це було частиною цієї історії. Тож, можливо, цей суддя, який сидить поруч із суддею Корон, поруч із суддею Малінсом, думає про себе: знаєте, я просто в це не вірю.
Так, усе це надто спекулятивно, усе це надто притягнуто за вуха. Я не був адвокатом у кримінальних справах, але знаю, що там своя робота. Дехто з моїх друзів був прокурорами, тепер вони кримінальні адвокати. Це нормально, це цілком гідна професія, але я розумію, що їм доводиться працювати з тими фактами, які є перед ними. Вони хотіли мати відео, де ці двоє йдуть під руку на зустрічі, курять сигари, сміються і обмінюються історіями. В них немає такого відео, лише кадри, де вони разом сидять. Це виглядає як дуже нудна зустріч. Я не кажу, що тема не важлива, але це виглядає як дуже нудна професійна зустріч. І намагання подати це як якийсь конфлікт чи стосунки здається мені дуже надуманим.
Тобто, по суті, ця суддя, як я думаю, звернеться за думкою до когось, чи так це працює? Чи звернеться цей суддя, оскільки він відклав попереднє засідання, ми це обговорювали, чи звернеться він за юридичною порадою або думкою до, не знаю, радника судді? Як ти думаєш, що він зробить? Потім йому доведеться повернутися і подивитися. Або, знаєш, Верховний суд мав би розглянути це, ну що б сталося?
У більшості штатів є два етапи до дискваліфікації. Перший – це прохання до судді самоусунутися, і Верховний суд США розглядав справу з Західної Вірджинії. Близько 10 років тому були встановлені стандарти, коли судді повинні добровільно самоусуватися від розгляду справ. Якщо суддя вирішує, що йому чи їй не потрібно самоусуватися, тоді сторона може подати відповідне клопотання. У цьому випадку, я думаю, це головний суддя. Принаймні так це працює в Огайо. Той, хто призначив цього суддю, може переглянути це призначення і відсторонити суддю, який не захотів самоусунутися. Тобто це двоетапний процес. Зазвичай, гей, суддя, у вас конфлікт інтересів, можете відійти від справи. Якщо суддя відмовить голову Верховного суду, ви можете його відсторонити і призначити іншого спеціального суддю. Думаю, так це і відбуватиметься.
Мені важко повірити, що ця суддя, суддя Корон, повернеться, перегляне відео і скаже: знаєте, ви маєте рацію. Я не можу бути неупередженою, бо сиділа на одне місце далі від судді Малінса і, можливо, навіть не усвідомлювала, що це був суддя Малінс у той момент. Поки ви не звернули на це мою увагу. Я маю на увазі, це цілком може бути так.
Ви це бачите, суддя Корон це каже? Я маю на увазі судді, вони ж люди, і їм не хочеться визнавати, що, знаєте, вони не можуть бути неупередженими. Я маю на увазі, таке не часто побачиш. Зазвичай це відбувається до початку справи або на самому початку розгляду. Ось чому він взагалі займається цією справою. Усі, хто працює над цією справою, призначені спеціально суддя, тобто прокурор співдружності, саме тому цим займається Офіс генерального прокурора, а не прокурор співдружності округу Лечер.
Так, ти згадав про це у своєму вступі. Я був спецпрокурором у понад 10 округах Огайо та отримував більше дзвінків, ніж щодо цих справ. Тож із самого початку, коли мені телефонують: «Гей, Марк, чи не міг би ти стати спеціальним прокурором у такому-то окрузі щодо цієї та тієї особи?» Якщо я знаю цих людей і не буду об'єктивним, відмовлюся від призначення до його ухвалення. Я маю вважати, що цей суддя вчинив би так само, жартуєш, я ж добре його знаю. Ми завжди разом вечеряємо, і він ділиться своєю історією та секретами. Я не можу брати участь у цьому. Ну, цього не сталося. Суддя прийняв призначення, йому не обов'язково було це робити, але суддя прийняв призначення. Тож я не можу цього уявити. Ось на цьому відео ви сидите поруч один з одним на дуже нудній судовій конференції. Тепер вам слід відійти, бо я не бачу сенсу продовжувати.
Я хочу зараз коротко поговорити про клопотання щодо зміни місця розгляду справи, подане співдружністю, що не так вже й часто трапляється. Співдружність зараз подала купу заяв під присягою від людей з округу Лечер, включаючи прокурора співдружності Метта Батлера, який не є учасником цієї справи. Але, по суті, всі ці люди кажуть: я не вірю, що Міккі Стайнс або співдружність можуть отримати справедливий судовий розгляд. В окрузі Лечер співдружність фактично намагається посилити свою справу, кажучи, дивіться, у нас є ці заяви під присягою від жителів округу Лечер. Одна з них – це прокурор співдружності, який, мені здається, це дуже дивно, оскільки він сам усунув себе від цієї справи. А що ти про це думаєш? Співдружність подає ці заяви під присягою на підтримку свого клопотання.
Спочатку відповім на останнє питання. Якщо прокурор відходить від справи, він більше не повинен мати до неї стосунку. Мене здивувало, що прокурор, який формально відійшов від справи, все ж втручається, подаючи заяву під присягою. Тому це мене турбує, принаймні трохи. Головне, що я під присягою прочитав ці заяви і знайшов час для цього. Я думав, що мені знадобиться 15 хвилин, але кожна з них, здається, складається з трьох речень. Це те, що ми в юридичній практиці називаємо заявами під присягою з висновками, коли вони не надають жодних доказів, а просто кажуть: повірте мені, я щось знаю, і тому ви не можете отримати тут справедливий суд.
Опитування не проводилося, просто я тут живу. Повірте мені, я можу вам точно сказати.
Так, я не кажу, що це не етично, я кажу, що це дуже слабко. Те, якщо хочете, як би ви сказали. Я спілкувався з 200 людьми за останній місяць на різдвяних вечірках, і 150 з них сказали: у мене є думка щодо цієї справи, і я не зможу її змінити. Це принаймні якісь докази. Цікаво, що ти ведеш підрахунок таким чином. Або якщо, як ти згадав, було проведено опитування, ти проводиш опитування громадської думки, подаєш результати судді і кажеш: нам потрібно перенести цю справу з округу. Це наукове опитування показує, що 2/3 людей кажуть, що вони ніколи не змінять свою думку. Ось про що йдеться. До речі, це не обов'язково має бути опитування, закон не вимагає проведення опитування. Але потрібно щось більше, ніж те, що я називаю або що закон називає висновковими заявами під присягою, які просто кажуть: так, повірте мені, я знаю, тут неможливо отримати справедливий суд.
Так, мені це здалося підозрілим. Марк Вівер, дякую за ваш час, я ціную це.
Дякую.
І дату розгляду клопотання про відвід судді Корон ще не призначено, і він не відповів на це клопотання. Коли він відповість, ми повідомимо вам. Міккі Стайнс залишається під вартою без права внесення застави в ізоляторі округу Леслі. І на цьому все в цьому випуску Crime Fix. Я Анжелет Леві. Дуже дякую, що були зі мною. Побачимося тут наступного разу.